Головне управління розвідки атакує. Російський гелієвий завод під ударом. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Безпілотники Головного управління розвідки атакували єдиний в Росії гелієвий завод в Оренбурзі. Він використовується у військово-промисловому комплексі. Російська Федерація вночі вдарила ракетою по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Є загиблий та одинадцять поранених. Угорський прем'єр Віктор Орбан запевняє, що він не маріонетка Володимира Путіна та пояснив, чому не підписав спільну заяву Європейського Союзу. В Угорщині вибухнув скандал через маєток Віктора Орбана з приватним зоопарком. Орбан заперечує, що це його власність, називаючи це фермою батька. В Запоріжжі зросла кількість постраждалих від удару десятого серпня до двадцяти трьох людей. У чотирирічного хлопчика виявили контузію. Сили оборони України уразили пункт управління вісімдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації на Донеччині. Ліквідовано командира бригади. За добу Україна знищила дев'ятсот вісімдесят російських окупантів, десятки одиниць техніки та понад сто безпілотних літальних апаратів. Служба безпеки України вдруге за тиждень атакувала склад шахедів у Татарстані. Склад розташований за тисячу триста кілометрів від кордону. Ілля Забарний не встигне за першою медаллю. Відбудеться матч П С Ж проти Тоттенгема. Анонс і прогноз Суперкубка УЄФА на тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Вишгороді відреставрували унікальний саркофаг дванадцятого-тринадцятого століть. Він розташований біля храму святих Бориса і Гліба. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!